Історія про те, як мій чоловік ледь не потрапив в реанімацію через мої голубці. Ця історія трапилася, коли ми тільки не починали жити з моїм чоловіком. Я працювала тоді сутки двоє, і ось я приходжу із суток, думаю, що приготувати мені чоловіку на вечерю. Вирішила приготувати йому голубці, тому що він їх обожнює, я їх крутила весь день. Увечері чоловік приходить, я йому кажу: коханий, я для тебе приготувала твої улюблені голубці. На що мені мій чоловік відповідає: дякую, але я не голодний, я не хочу їсти. Саме на цьому моменті всі запитують, чи чоловік мій залишився живий взагалі після таких слів, що він не хоче ті голубці, які я крутила цілий день. До цього я вже проходила курс по психології стосунків, але це не, ніяк не вплинуло на те, що я стою і в мене купа думок в голові, що як це так, я їх готувала, я очікувала зовсім іншу реакцію, я очікувала, боже, яка ти прекрасна хазяйка, я так хотів ті голубці, зараз з'їм їх усі зараз. Паралельно у мене інші думки, що це окей, коли людина не хоче їсти, коли людина тобі каже, що так, дякую, я їх з'їм завтра, і це окей, так, людина не хоче їсти. Зрозуміло, що коли, скільки б ти не вчився, ти нікуди не забереш суспільні очікування, свої очікування, оці суспільні е, такі патерни, так, як має реагувати чоловік, що має робити дружина і так далі. Тому що це була перша реакція, але другою моєю реакцією було, ну окей, ти не хочеш їсти, це нормально, з'їси їх завтра. Тут треба чітко розділяти наші бажання і наші очікування. Моїм бажанням було приготувати голубці, тому що мій чоловік їх дуже любить, я їх приготувала. А моїми очікуваннями була реакція «Вау», я її чекала, тому що це «Вау, це ж я їх готувала», ну тому що я їх готувала. І це мої особисті очікування. Якщо подивитися з боку бажань, мої бажання всі збулися, так? Я захотіла зробити, я зробила. Чоловік мій захотів голубці, він їх з'їв на наступний день. А от що робити з очікуваннями? Можна сказати, можна не очікувати і все було б окей, але це так не діє. Мабуть, дев'яносто відсотків проблем в парах, образ в парах, нерозумінь – це саме через очікування, коли одна людина очікує щось від партнера, і партнер, в свою чергу, теж чогось очікує. І тут важливо розділяти очікування і бажання. От прямо розуміти, що я очікую щось одне, отримую інше. Іншою справою було б, якби я чоловіку сказала, ну слухай, я їх так крутила, ті голубці, ну цілий день потратила, реально, я очікувала від тебе прям проговорити це, що я очікувала, я би хотіла, щоб ти мене похвалив за це. І він такий, о, да, я тебе так люблю, ти така молодець, що ти мені накрутила тих голубців. І всі задоволені. І далі тут у нас ще з'являється похвала. Мене похвалили, вау, значить я хороша дружина. А якби мене не похвалили, я би була поганою дружиною. Але похвала не залежить від того, зробила я голубці чи не зробила голубці, так? Виходить, що я хороша тільки коли мене похвалили. А якщо я зробила голубці, І мене не похвалили, значить я не хороша. Але тут треба дивитися ще глибше, тому що я хороша дружина незалежно від того, чи зробила я взагалі ті голубці. Я зрозуміла, що моїми очікуваннями були підтвердження, так? Я хотіла підтвердити, що я така хороша дружина. Але я хороша дружина не через те, що я готую на вечерю. В моїй картинці світу хорошість дружини або хорошість чоловіка не залежить від того, що вони їдять на вечерю, на обіди, на сніданок. У моїй картинці світу хорошість партнерів визначається іншими цінностями. І ось розкрутивши це, я така, м-м, клас, на наступний раз голубці готувати не буду. <laughs> Жартую. На наступний раз я буду одразу на старті відсікати ці моменти і одразу задумуватися, що було моїм істинним бажанням. Якщо я хочу похвали, я можу це озвучити. Слухай, похвали мене сьогодні. Сьогодні я хочу похвали. А якщо я хочу щось інше, от які у мене бажання, якщо я хочу щось сьогодні готувати, тому що у мене сьогодні такий настрій, у мене є сьогодні натхнення, я приготую там стіл із десяти страв, із голубцями, із котлетами і так далі. Потрачу на то купу часу. Але на мою хорошість апріорі це ніяк не впливає. Сьогодні я мала натхнення і записала такі відео, тому підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Це моє перше відео на ютубі. Сподіваюся, не останнє. З вами була Юля Пуза, я психолог. Підписуємося, коментуємо. Дякую за увагу.